Про Ілона Маска. Те, чого ви не знали про цього сірого американського політика. Ілон Маск не створений для політики, заявив його рідний батько в ефірі Global News Today. А от чому і на, на його думку успішний, здавалося б, мільярдер, зайва фігура в уряді США, чи не стане можливо в майбутньому і в якому майбутньому Маск президентом Америки? Ось яка історія, дивіться.
Гарний бізнесмен, однак поганий політик. Так про Ілона Маска розповів його батько, південноафриканський політик Ерол Маск, у нещодавньому інтерв'ю арабському телеканалу в програмі Global News Today.
So he has a long way to go before he could really enter the political realm.
Йому ще далеко до того, щоб справді увійти в політичну сферу.
Критику батько розпочав із нещодавньої епатажної витівки сина з бензопилою на політичній конференції. Каже, бензопила знайома Ілону з його дитинства на фермі. Однак ця витівка свідчить лише про дитячу ейфорію мільярдера.
You know, euphoric meaning they're very happy with the circumstances that they've got.
Ейфорійні в тому сенсі, що вони дуже раді обставинам, у яких опинилися.
They're finally tearing down this gross monster, this horrible monster that's grown, corruption that's grown in America.
Вони нарешті знищують цього огидного монстра корупції, що розрісся в Америці.
Боротьбою з корупцією Ерол вважає масові скорочення в агентстві з міжнародного розвитку. Однак це не робить з Маска політика.
Politics is where you have to deal with everyone, from the very
В політиці потрібно мати справу з усіма – від надзвичайно розумних до не дуже кмітливих, від висококультурних до зовсім простих людей.
to the very somewhat highly sophisticated, very unsophisticated.
Якщо ти цього не вмієш, не варто йти в політику.
If you can't do that, don't get into politics.
А Ілон просто не вміє працювати з усіма.
And he selects them.
Він бере десять відсотків найкращих, потім відбирає десять відсотків з цих десяти, а потім ще десять відсотків з них.
ten percent of the best, takes ten percent of the ten percent of the best, and then takes another ten percent of those wind up working.
І саме ці люди працюють у нього. Тож йому ще далеко до того, щоб справді увійти в політичну сферу.
So he has a long way to go before he could really enter the political realm.
Однак від президентства його відділяє лише свідоцтво про народження. Воно південноафриканське. Однак це теж не перешкода, каже Ерол.
Elon should stand for president.
Ілон може балотуватися в президенти.
It's conceivable that in the interests of the United States, that they would waive the fact that he was not born in the United States.
Теоретично в інтересах США може бути навіть скасування вимог щодо народження в країні. Але варто пам'ятати, що його дідусь народився в Сполучених Штатах.
But bear in mind, his grandfather was born in the United States.
Утім, навряд інтереси країни будуть важливіші за власні інтереси сина, каже Ерол. Адже Маск мріє підкорити космос, а не овальний кабінет.
Дивакувати Ілон Маск. Ну, що ви думаєте, двісті двадцять мільярдів активів, задобрив е, Трампа п'ятдесятьма мільйонами на виборчу кампанію, і зараз такі творить дива. Будемо за ним стежити. Мей Маск, bye, welcome, welcome.
Ой.
Ну, Україну є про що поговорити.